Савік, я скажу так, от на фоні того, що витворяє зараз Путін, навіть ті люди, які дуже обережно сприймали слово НАТО, зараз дзвонять і говорять, ми готові вступати в НАТО по самі Нідерланди, лиш би уйти подальше від нього. Щоб не було ніяких сумнівів. А тепер, по суті, про Путіна і про наших військових, те, що робиться, щоб ми розуміли. На цій передачі, тільки тиждень тому, чи коли вона була, я сказав, що Путін себе вже вичерпав. Йому треба відійти. Він працює проти Російської Федерації. Ви зараз в своєму вступному слові сказали те саме. Он хотів Великої Росії, зараз із вісімки великих держав Росію вже просять. Не хоче цього Канада, Америка, Франція, Британія, далі буде Італія і так далі. Де він залишається? Розв'язуючи цю війну, я сподіваюся, ми її зупинимо разом всі, він фактично поставив себе в те саме положення, що Янукович. От яке їхало, таке й здибало. Януковичу вже руку ніхто не подасть. Він буде тільки сидіти за ґратами. Навколо нього зграя тих, хто потікали, от те саме чекає Путіна. І тому я хотів би, можливо, десь побачити в російському інтернеті, хотів би обратиться к министру обороны Российской Федерации, генералу Шойгу, ко всем генералам, которые сейчас отдают приказы, сидя в Ростове, сидя в Севастополе, ко всем офицерам, которые выполняют сейчас преступные приказы, ко всем матерям тех солдат, которые сейчас пошли против украинского народа. Остановите Путина. И самое первое, обратился бы к Сергею Борисовичу Иванову, главе администрации президента, с которым работал, когда был министр обороны. Заберите у него ядерный чемоданчик или как минимум кусачками подкусывайте провода. Там крыша поехала. Російські офіцери, солдати, так само, як і українські, мають повне право, це записано в їхніх статутах, не виконувати завідомо злочинні накази. Те, що зараз їх змушують творити в Криму, а далі і не тільки в Криму, це злочинні накази. Конкретна ситуація. Наш батальон морской пехоты. Подходит наглый такой. Я лейтенант российской армии, нашему майору. Сложите оружие и уходите. Иначе, вы же видите, мы чеченский батальон, вырежем все ваши семьи, жен, детей. Що це таке? Що це таке? У нас тут. Я хотів би сказати, що після цього навіть, після цього, в Перевальному той батальйон, вони за наказом міністра, я був присутній при цьому, як він додав накази, сіли в бойові машини, виставили снайперів, взяли в руки зброю і чітко попередили, тільки хоч один заступить за межі військової частини, вогонь на враження. Іншого не буде.
Це при тому, що вони ризикують своїми сім'ями. Зараз кожен перевіряється. Не всі проходять цей тест на витримку. Мабуть, ви чули повідомлення. Командувач військово-морських сил адмірал Березовський доповідає, що він уже на стороні російської. Я вам скажу цю історію, щоб ви розуміли. Так само в моїй присутності міністр його відсторонив ще в обід від виконання своїх обов'язків, тому що він не справлявся з ними. Він зрозумів, що вже його викинули звідси, він пішов здаватися туди. Потім він присягнув Російській Федерації. Йому не місце буде, тому що зараз вже прокуратура буде його затримувати, ні буде тікати в Росію і ставати поряд з Януковичем і ховатися знову там. Таким чином Путін перетворює Росію, велику Росію, а в неї справді велика історія, велика культура, таку большую Северну Корею. Я сподіваюся, що російська громадськість включиться і прогнозую, що протягом тижня ми вже побачимо, як почнуть дипломати відходити від Путіна, потім представники його уряду потихеньку, так само, як це було з Януковичем. Тому що це справді аналогія повна з Гітлером. Цього не буде. І тим не менше, при всьому тому, що зараз армія готується до розгортання, абсолютно правильно, трошки, можливо, запізніле рішення на добу, але правильно, приведення в повну бойову готовність. Щоб всі розуміли, бо не всі, можливо, розуміють. Це не означає, що оголосили армія в повній готовності. Є сили швидкого реагування, де термін приведення там 2 чи 3 доби. Є основні сили оборони, де може бути 10 діб, тому що вони в постійному режимі у мирний час не утримуються в повному складі, надто дорого. Тому зараз призовники доукомплектовуються, озброюються, злагоджуються, і вони далі пішли. І щоб не було таких, можливо, якихось песимістичних оцінок, там 10 потенціал до одного. Абсолютно не так. Той потенціал Росії розкиданий аж туди, аж до Курил. Нехай вони собі їх захищають. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб зупинити, а зараз поки що попередити, що зупинимо. Нехай дипломати працюють, наші, зарубіжні, і не тільки дипломати. У нас достатньо сил для того, щоб зупинити цю агресію. Це агресія, треба прямо говорити, проти всіх. Зараз агресія проти Криму, де живуть і рускоязичні, і україномовні, і татари, і греки, і євреї, хто завгодно. Вони зараз всі страждають від цього нахабства, яке ходить в формі солдата-офіцера Російської Федерації з безбашеною психікою садиста, які навчалися на Чечні, на чомусь іншому. Тому це не буде спокійно сприйматися в нашій країні. І подивіться вперше, мабуть, я не знаю, років за 50, хто скільки пам'ятає історію, коли від армії призовники завжди відлинювали, а резервісти так точно. Зараз черги стоять в військкоматі. Включилася. Включилася наша патріотична складова. І тому ніколи, я це казав тут 3 дні тому, ніхто не поставить Україну на коліна. Неважливо, який там потенціал у них є. Послухайте, які слова прозвучали із уст президента Сполучених Штатів після вчорашньої півторагодинної розмови.
На адресу Путіна. Повна економічна ізоляція і політична ізоляція – це не дипломатичні слова, це попередження. Тому що ця невеличка войнушка, яку він затіяв, буде коштувати сотні мільярдів доларів всьому російському народу. Хай російський народ зараз думає, чим обернеться оцей безконтрольний, безбашений керівник потім для них усіх. Уявіть собі, як будуть ставитися до паспорта гражданина Російської Федерації завтра в Брюсселі, в Варшаві, де завгодно, і до українського громадянина. Кого будуть поважати, як будуть страждати громадяни Російської Федерації за одну людину, якої криша поїхала. Хай дуже добре думають. Це неприпустимо. А тепер ще про наших солдат. Я вам скажу як професіонал. Ну, мабуть, немає ні в кого сумніву, що той батальйон морської піхоти, який сидить в бойових машинах, міг в пух і прах знищити ті всі КАМАЗи, які приїхали, і ті росіяни полетіли б разом з снайперами. Мабуть, же немає сумніву, правда? Друге, оті всі вертольоти, які зараз незаконно сідають. Ну, очевидно, переносними зенітно-ракетними комплексами можна було познімати їх геть усі. Немає сумнівів. Іл-76, які заходять на посадку нелегально. Так само могли наші спецназовці і морські піхотинці познімати їх геть усі. Для цього є достатньо засобів навіть в Криму. Ми цього не робимо. Ми тримаємо ще терпіння. Це дуже важко, повірте, тримати терпіння, коли нахабний навколо, і отак от навіть вашому офіцеру-переговорнику зразу три снайперські винтовки прямо в голову. Це дуже непросто. І тим не менше, при всьому цьому, я скажу, молодці ви, хлопці, ви круті. Тому що Путін поставив завдання. Він віддав наказ до 5 утра сьогодні разоружить весь Крим. Не роззброїв. Другий наказ. До 18:00 сьогодні разоружить весь Крим. Ну і отримав? Не отримав і не отримає ніколи. Тому дуже добре, що зараз готується вся армія з резервним компонентом. Уряд виділив необхідні кошти. Армія буде готова захищати, розблокувати вхід в Крим. І скільки вони не привозили сюди, не вийде в них нічого. Тому що це наші громадяни. Ми не ділимо мова, не мова. Чубаров зараз міг говорити кримсько-татарською, він говорив би те саме по суті. Це не має жодного значення. Тому що банда, яку вигнали, вона обікрала і Саки, і Перевальне, і Партеніт, і всі інші місця. Так само в Донецьку, в Луганську і так далі. І ті прапори, які піднімаються, медведчуковськими тітушками чи іншими, то все від лукавого. Це все одно Владимир Владимирович Путін. Тому, якщо він не зупиниться, якщо він не зупинить найближче оточення, то абсолютно ясно, що буде, правильно Савік каже, Нюрнберзький процес. І там будуть поряд сидіти оте, що їхало, і те, що здибало. І Віктор Федорович, і Владимир Владимирович.
Евгений Киселев. Нечего добавить, сказать, спросить.
Ну, спросить, сказать не знаю.
А спросить можно.
Нет, я бы сказал вот о чем. Я бы сказал о том, что, к сожалению, сейчас очень многое, разумеется, зависит от Запада, от того, какую позицию будут и впредь занимать Барак Обама, другие лидеры стран «восьмерки». Ты, Савик, вспомнил конец 30-х, аншлюс, политику умиротворения. Вот на самом деле очень многим людям и в России, и в мире еще с самого начала, когда Путин только-только пришел к власти, было, в общем, все с ним ясно. Вот политику умиротворения по отношению к путинскому режиму и лично Владимиру Владимировичу Путину проводили, начиная с 2000 года. Вот в результате маємо те, что маємо. Вот имеем тот кризис, который рано или поздно мог разразиться, должен был разразиться. Дальнейшее зависит, в частности, от того, поведут ли Обама, Меркель и иже с ними себя, как Чемберлен и Даладье в 1938 году, или все-таки они будут следовать примеру Уинстона Черчилля. Вот пока такой комментарий.
Я хочу дати відповідь вам, я думаю, що ви погодитесь. Захід вчиться. Коли перший раз Путін перекрив вентиль в 6-му році, сказали, це двосторонні відносини Україна-Росія. Потім в 9-му році, коли вже повернув, зрозуміли, почали реагувати швидко. Коли пішов Путін війною в серпні 8-го року проти Грузії, тоді Європейський Союз спромігся зібратися тільки через тиждень і НАТО. Подивіться зараз, вихідний день, прощення, всі працюють. Рада НАТО зібралася, екстраординарна сесія ОБСЄ зібралася, всі посольства працюють, всі на телефонах. Слово «Україна» звучить номер один. І ясно, Путін-Гітлер. Тобто вони вже починають діяти. Я з ними також спілкуюся, вони прекрасно розуміють, що цей конфлікт, якщо його не локалізувати зараз, то це не проблема для невеличкої території. Це проблема для всього світу. Це проблема для всього світу. І тому це розуміння є. І ті слова, які звучать уже з самого першого фактично дня, повна політична, економічна ізоляція, то це вже попередження. Тому що наступне – це вже військова. А далі, ну я скажу, вони вже ж на наших чиновників теж показали. Вони дуже повільно реагували, поки вийшов перший місяць, другий місяць Майдану, а потім врізали. По всім.
Так само буде з путінською командою. І коли його журналісти світу визнають найбагатшим президентом у всьому світі, то він повинен розуміти, що ті всі мільярди, як прийшла, так і ушла. І як він прийшов з нівідки, ви ж в Росії були, звідки взявся той Путін? Ніхто не знав, кого преемником Єльцина. Ну, взяв десь якогось кагебіста, поставив. Так само він закінчить нічим. А міг війти в історію. Вляпався так само, як Янукович.
Анатолий Степанович, я просто хочу как бы не возразить, а как бы в пандан вам сказать, что, вы знаете, недели там две назад я встречался с одним очень крупным западным дипломатом из тех политических назначенцев, которые имеют право докладывать там не своему министру иностранных дел, а прямо главе государства. Я с этим человеком давно знаком. И он сказал, ну что будет, что самое опасное, чего ждать от развития ситуации в Украине? Я говорю, вот не хочу тебя пугать, но, знаешь, самое плохое, если русские полезут в Крым. Он говорит, этого быть не может никогда. Я ему сказал, знаешь что, мы с тобой, помнишь, говорили в начале 2000-х годов, я говорил, сейчас Путин начнет отбирать у собственников частные независимые телекомпании, в частности НТВ. Ты мне тогда сказал, этого не будет никогда. Это случилось. Потом никто не верил, что разгромят нефтяную компанию «ЮКОС». Это случилось. Когда взяли заложников в Беслане, все говорили, нет, нет, силовой вариант не исключен, здесь вопрос о жизнях сотен детей. Силовой вариант был, и сотни детей погибли. Дальше Грузия, та же самая история. Теперь, к сожалению, вот не верили в то, что, может быть, история в Крыму. Вот, наверное, наконец их это действительно отрезвило. И действительно вот та реакция, которую мы наблюдаем, о которой вы говорите, что вот собираются вот здесь и сейчас, сегодня принимают меры, идут на очень резкие шаги, такие как, например, по сути дела, саммита в Сочи не будет, это сейчас уже ясно. Это, может быть, действительно внушает оптимизм и веру в то, что, наконец, мир проснулся.
Це просто підтвердження того, що є закони філософії.
Но...
Перехід кількості в якості. Раз, два, три пропустили, а потім вже шарахнуло.
Нет, ну тут проблема...
Якщо бачиш, що вже не можна прогнозувати цю людину, і вона створює загрози для всіх і для світу, значить будуть рішучі дії. І, до речі, ключова роль так само я відвів би як українським олігархам, які стрепенулися вже. Дехто пішов главою адміністрації області тримати під контроль, щоб там був український прапор. Те саме нехай роблять всі ті Дерибаски, Абрамовичі і так далі, бо їм житті теж не буде во всьому світі. Нехай зупиняють зараз. Вони в ответе за того, кого приручили.
Ой, да.
Тому зараз відповідальність російського бізнесу, якщо він хоче залишатися в бізнесі, вкрай велике. Російських дипломатів, які зараз представляють Росію, от ви сказали, жить не по лжи, ви прийняли на себе відповідальність говорити правду, нехай так само дипломати, всі ці Чуркіни і інші. Тому що не можна буде до безкінечності прикривати диктатора. Потім буде персональна відповідальність кожного з них. Хочуть залишити за собою перспективу життя, нехай відходять від Путіна максимально швидко.
Да, но, Евгений, меня... То есть вот вчера, когда вышло вот это вот постановление, не постановление, обращение Путина к Совету Федерации, я сейчас не буду говорить, это все как бы вся власть у одного человека. Совет Федерации, Государственная Дума, судебная система, телевидение, все в руках у одного человека, поэтому там не надо даже... Вот как только сказано, там же не было сказано Крым, там же сказано использование войск в Украине.
Нет, ну это все словесная эквилибристика, да. И вот там есть действительно один человек, который правит, и есть остальные, которые на подтанцовке. И вот, кстати, глядя на то, что происходило вчера в Верхней палате российского парламента, в Совете Федерации, я подумал, я об этом сегодня уже говорил, выступая на «Эхе Москвы», что, знаете, российский парламентаризм проделал вот такой полный законченный круг деградации абсолютнейшей. Вот помните, кто постарше, 89-й год, первый съезд народных депутатов, и вот это вот послушное агрессивное большинство, которое зашикивает, затопывает первых демократических ораторов того времени, выступающих за реальные перемены, за реальные реформы.
В парламенте, когда я выступала.
И вот полный круг, и в 2014 году вот эта самая, извините меня, банда, под которой дирижирует комсомольская богиня, бывшая Валентина Матвиенко, она готова дать любые полномочия Путину, любой мандат, хоть на, что называется, истребление младенцев.
Так, Мустафа, сейчас. Так, подождите,
Савік, я перейду буквально 30 секунд, якщо можна. Те саме було тут. Одна людина все вирішувала, і де він те саме. А друге, хочу трошки поправити в позитивному плані генерала Єрему. У нас розвідка сильна, можливо, не всі знають. Наша радіотехнічна розвідка входить в 5 найкращих у світі. І обращаюсь ко всем русским офицерам и генералам. Мы знаем до деталей, не только бригада, батальон, до роты. Кто из вас присутствует пофамильно, будете отвечать, если не остановите себя и Путина. Я попереджаю зараз, публічно.